А ви знали, що звичайний сільський хлопчик із Карпат став однією з найзагадковіших постатей у духовній історії світу? Його ім'я Баал Шем Тов, і його називають «майстром доброго імені». Великий кабалист Баал Шем Тов народився у сімнадцятому столітті в маленькому селі Окопи в Тернопільській області. Він осиротів у ранньому дитинстві, але його батько перед смертю сказав слова, які назавжди змінили його життя. «Не бійся нікого, крім Бога, і люби кожну людину так, як себе самого». Змалку він прагнув до знань, спостерігав за природою та молився серед гір. Кажуть, що перше диво він створив, коли допоміг заблукалим селянам знайти дорогу через густий туман, просто піднявши руки до неба і звернувшись до Всевишнього. З часом люди помітили, що його молитви завжди були почуті. Засуха змінювалася на дощ, хворі одужували, мертві вставали, він зупиняв та прискорював час, переміщався в просторі, передбачував майбутнє на декілька поколінь, а сумні та пригнічені люди знаходили радість в його словах та молитвах. Але Баал Шем Тов ніколи не шукав слави. Він учив, що найвища мудрість – це проста радість і віра в те, що кожна людина може знайти Бога всередині себе. Він подорожував селами України, допомагав бідним, вчив любити ближнього і знаходити світло навіть у темні часи. Одна з його найвідоміших фраз: «Справжня радість – це коли ти ділишся своєю душею з іншими». Його історії та вчення передавалися з покоління в покоління, бо вони не прив'язані до часу чи місця. Вони нагадують нам, що навіть найпростіша людина може творити дива, якщо її серце сповнене любові. Хто ж був Баал Шем Тов насправді? Як його послання змінювало долі людей? І чому його мудрість актуальна й сьогодні? Підписуйтеся та відкрийте разом зі мною ці захопливі сторінки духовної історії.